Всім привіт, друзі, на моєму каналі. Давнесенько не було відосиків. Давнесенько, друзі. Е, пройдемося, зайдемо в KAUFLAND. Я майже в цьому магазині не буваю. Зацінимо ціни. Ех, давненько мене не було. Щось таке настрой. Подивимося продукти, цінники KAUFLAND. Е, не самий такий е, недорогий, я б сказав, Бєдронка де, де е, трохи таньо дешевше, але подивимося, які ціни. Купляти нічого такого особливого не буду. Подивимося, зацінимо саме ціни. Забавки, можна пограти в гри. Так, погнали. Але зато вибір, я вам скажу, в KAUFLAND хороший. Хороший. KAUFLAND. Так, цвіточки, цвіточки. Тренуємо з вами українську мову. Лайк, підписку можна зробити тільки в тому випадку, якщо, якщо, що, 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 якщо відео вам зайде. Так, квіти. Ну, такі ціни. Злота, один злотий дорівнює дев'ять гривень. Якщо не помиляюсь, дев'ять з половиною гривень. Поправте мене, щось таке, я не пам'ятаю. Не користуюсь гривнами. Не користуюсь. Тут якісь вироби. Хлібобулочні, кайзерка. Ну, дороговата кайзерка. Кайзерка — це така булочка на бутерброди. Злото тридцять дев'ять, а в Бєдронки по сорок чи по тридцять грош. Щось таке. Так. Я не туди зайшов. Куди я йду? Взагалі? Люди нормально йдуть сюди. Квіти, ну я не знаю, давайте подивимося, наприклад. Не знаю. Але все тут таке негарне. Негарно. Ну, наприклад, отак, отакі хризантеми, отакі, і то вони погані. тридцять злотих, триста гривень. Та ну ні. Я думаю, ні. Ну добре, тюльпани давайте. Ну, припустимо, ви зайшли, вам треба, не знаю, дівчині швидко. У вас побачення, дівчина нервова, і треба купити якісь квітів. Ну, наприклад, давайте. А, ну ні, ну ні. Ну це, ну що це, нікуди не годиться. дев'ять штук ружа. Ну ні. А, чотири злотих. А, за штуку чотири злотих. Тобто виходить, що злотих тридцять п'ять, та ну ні. Коротше, все, йдемо далі. Так. <coughs> І, ну, звісно, заходимо. І нас зустрічає алкоголь. Я не п'ю взагалі. Ну, навіть даже не, не хочу сюди заходити, чесно кажучи. Ну добре, давайте зайдемо.
В цьому, в цьому році я, напевно, перший раз в алкогольному магазині. Ну, не знаю. Просекко двадцять два злоти, двадцять три. Мартіні. Напишіть, які ціни у вас, хто, хто де живе. У мене була сестра в, в мене в гостях і казала, що, і ми, що ціни в Польщі демократичні. Карло Рощі вино, хто знає, в Польщі непогано, двадцять шість злотих. Ну ні, дороговато. Kaufland в Бідрьонці, в Лідлі по двадцять два, щось таке. Просто пам'ятаю. Ну, такі ціни, не знаю. Давайте далі, далі, далі. Дорато п'ятнадцять. Це таке дішманський алкоголь. О, все. Алкоголь, який п'ють поляки. Зубрувка, сопліця, це про... Це все яд, це все яд. Мені вже погано в цьому алкогольному відділі. Не знаю, давайте якийсь... О! Хортиця наша, друзі. Мороша. Хто пам'ятає Морошу? Вона ще, вона взагалі її ще є? Мороша. Мороша. Колись була популярна. двадцять вісім злотих. нуль п'ять. <coughs> Вибачаюсь, якщо щось трохи, трохи прихворів. Е, йдемо далі. Абсолют водка, не знаю. Оце її теж хтось п'є. Чув. сімдесят злотих. В Бідрьонці десь шістдесят п'ять, щось таке. Ну, Фінляндія. шістдесят вісім. Red Label. Chivas. Grand. Джеймсон. Ой. вісімдесят п'ять. Proper дванадцять. Макгрегор. Як ти так міг? Такий спортсмен. Навіть Proper дванадцять Apple сімдесят злотих. Навіть Роналду на прес-конференції сказав, що ніякої коли, вода, тільки вода. Ягермейстер. нуль сім сімдесят злотих. дев'яносто один літр. Ні, нормально. Бачите, в Лідлі дев'яносто п'ять, щось таке. Я просто Ягермейстер, е, коли пив, то я його пив, я його полюбляв, такий жоловий, як поляки кажуть, жула, то є страва. М-м-м, ну так, пройшлись, так, не будемо затримуватися. Дитяче харчування, ну не знаю, ну, наприклад, я це не беру. Я це таке не беру. Так, магазин великий, тридцять п'ять відсотків батареї. Давайте пройдемося. Так, овочі, овочі.
Дивимося. Ціни. Ну, такі ціни. дев'ять з половиною гривень. Плюс-мінус. Не пам'ятаю. Одна злотувка. Банани скільки? сім злотих банани. Ну, в Бідрьонці можна часто по акції по два-три злотих. Так, ну, я наступне відео засніму або Lidl, або Бідрьонка, тому що це найпопулярніші магазини, які борються між собою, сперечаються. В Лідлі просто Нім... Німеччина, там пожондек, порядок. Заходиш, завжди такий порядок. В Бідрьонці трохи хаос. Овочі. Як бачите, не знаю. Польська жодківка, два злотих за штуку. Ну ні, в Бідрьонці по злотувце. Помідор. п'ять злотих цибуля. Ось така салатка на роботу можна брати. Суперово. вісім злотих. Тут, а, тут філе, салат, рис, соус. вісім злотих. Ну, перекус. Зупа, зупа, зупа. Якась зупа шість п'ятдесят. Ну, для багатих магазин цей.
Напишіть в коментарях в Польщі, який магазин вам до вподоби. В який магазин ви частіше ходите. Але я вам скажу так, Kaufland, Ашан, здорові магазини, там є все. Тобто, якщо ви туди зайшли, можна великий дуже вибір. Якщо Lidl, Biedronka перемагають в дешевизні, то по кількості товару і вибору ні.
Nasz koszyk, twoje oszczędności.
Мені здається, моя українська вже піднялась на високий подіум. Подіум, тобто польський рівень.
Tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć.
Я прям уже не задумуюсь. Власне, я вам скажу, для того і був зроблений блог, трохи якось, знаєте, звикнути до... Бачите, як хто пам'ятає мої перші відео, то так, заїкався щось, тобто тяж, тяжковато мені давалась українська, при тому, що я половину з дитинства е, знаю українську, але бачите, так, ну, монка пшенна, два злотих за кілограм. А якщо взяти побільше, чіпси Лейс безцінні. Безцінні, нема цінника. От такі вже товари, не продукти. Так, ідемо подивимося. Хліб, м'ясо, такі. Добре, курочка. двадцять курчак з Ружна. Ой, ні, ну пахне. Ой, яка золотиста вона, блін. двадцять чотири злотих. Штука, штука. А штука не знаю скільки. Більше кілограму, мені здається. Так, я вам зараз покажу, <laughs> друзі, я вам зараз покажу пельмені, я для себе відкрив. Чи є вони тут, може знайдемо. Реально, рік тому тільки знайшов. Може знайдемо укр... дуже смачні пельмені. Я вам покажу.
М'ясо. Karkówka wieprzowa. Karkówka, якщо не помиляюсь, ну, шинка. Кілограм десять злотих. Щось вона виглядає неапетитно. Без кості, без кості, mrożona, один кілограм opakowania. М'ясо, м'ясо, м'ясо. Borulczyk królik. trzydzieści złotych za kilo. Tak, trochę porozmawiamy w języku polskim, chłopaki i dziewczyny, więc e, oglądają, wiem, że oglądają dużo Polaków mój channel, mój kanał, więc tak, zobaczymy, mięso, idziemy. Trochę porozmawiamy po polsku, trzeba ćwiczyć język polski. Tak, e, skrzydła z kurczaka. Ile kosztują? siedem pięćdziesiąt za jeden kilogram. Nie, w Biedronce, w Biedronce trochę дешевше. Так, як бачите, різні м'ясо. Dzień dobry. Ой, wygląda smacznie. Boczek wieprzowy siedemnaście złotych za kilo. Ну, тут посвіжіше м'ясо, так, воно на виносі. Ну, такі цінники. Так, я ж на польську перейшов. Є kiełbasy są... Пахне. Dobra, zobaczymy jakieś gotowe dania, na przykład ryba. Brzuszki z łososia, więc a, a wygląda dwa pięćdziesiąt za sto gramów, czyli, ale taka jedna, jedna taka kawałek, jedna taka rybka bez głowy, to chyba na siedem złotych, na sześćdziesiąt pięć grzywen ukraińskich będzie. Tak, mieszkam już pięć lat w Polsce i ja tak przyzwyczaiłem się do języka polskiego, nie znałem, ale pierwsze dwa lata było ciężko, myślałem, że no nie, języki dla mnie to nie moje. Syr, syr. Ceny za sto gram. Так, йдемо далі. шістнадцять відсотків батареї. Забув підзарядити. Добре, ще щось встигнемо. Хліб обов'язково два злотих. Хліб Балтоновський, класно, там можна порізати. два злотих хліб. вісімнадцять гривень, двадцять за штуку.
А вони тут, до речі, свіжий хліб викладають, якщо зранку, то це, ну, це пушка, я вам скажу, друзі. Пушка петарда. О, кайзерка є. Так само, як в Бідрьонці, так, нуль двадцять, а в Бідрьонці навіть дорожче. Тобто, бачите, деякі товари дорожчі, деякі е, дешевше. dwadzieścia dziewięć grosz za jedną sztukę pięćdziesiąt pięć gramów. Do kanapeczek, do pracy jest elegancko, piękniutko, smaczne, polecam. zero pięćdziesiąt dziewięć grosz za, za sztukę z makiem. Naprawdę jest. Ale jedno, co dla mnie nurtuje, powiem tak, że z czego ono zrobione, na przykład nawet nie, nie jest napisane jakiś skład tego chleba. Mam nadzieję, że tylko woda, sól i mąka. Mamy nadzieję, mamy nadzieję. Słodkie. Herbatki, herbatki. Polacy, poproszę pisać, czy działa ustawienia po polsku, bo przeżyłam, żeby dla was też było wszystko jasne. Bo wiem, że połowa ogląda w języku polskim. Herbatki, herbatki, herbatki. Так. Так, я хочу знайти кава. Давайте подивимося. Starbucks. Starbucks, але то є zimne хіба? Starbucks Frappuccino. Ну я таке не п'ю Starbucks. Макофе три в одну. Так, w języku polskim zapomniałem. siedem złotych sztuka. Nie wiem, byłem w Starbucksie. Kawka kosztuje prawie piętnaście złotych. Nie wiem, dla mnie nic dziwnego. piętnaście złotych za jeden kubeczek kawki to jest za drogo. Kawka, kawka. Kawka, kawka, kawka. І я для вас хочу знайти пельмені, якщо ви в Польщі, друзі. Рік тому з'явилася на, на поличці. Це прямо обов'язково. Їх навіть тяжко знайти, ті пельмені. Розбирають. Вони є в Бідрьонці і в Лідлі. Так.
Добре, dobrze, jeśli nie znajdziemy, to powiem tak, pelmeni w Biedronce i Lidlu dziesięć złotych czterysta pięćdziesiąt gramów wieprzowe wołowe. Może ktoś znajdzie, czarne opakowanie wygląda, czarny kolor. Polecam. Jest naprawdę tak podobnie do, e, do naszych pelmeni, że, no, że jest, byłem w szoku. No takie owoce morza, krewetki, z krewetki surowe kosztują siedemdziesiąt. Zależy jakie opakowanie. Frytki. Я таке не беру. Свіжа картопля. Найкращий вибір. Е, якщо ви додивились до цього місця, друзі, поставте лайк. <laughs> Е, якщо вам цікаво, тільки в тому випадку, якщо цікаво. Якщо не цікаво, бабахте, давайте дизлайк. Мені треба розуміти, чи заходить, чи не заходить. Так. Йогурт. Йогурт. Є дешевий йогурт. Злото тридцять дев'ять. Такий малий йогурт. Kinder Pingui trzy złote kosztuje za sztukę, no nie w Biedronce, bo ja lubię tą i około dwóch złotych kosztuje za sztukę. Dwa coś tam, a tutaj drożej. Müller Milch też ja to biorę czasami. Smak jest niesamowity. trzy siedemdziesiąt sześć za sztukę. To jest napój mleczny, czterysta gramów. Nie, w Biedronce też około coś tam trzy złote. Напишіть, як вам, як вам ціни взагалі. Я просто записую собі на YouTube і навіть мені цікаво потім продивитися. Так. Ба- на жаль, батарея вже сідає. Не все я вам засняв, так, так вже вийшло. Будемо закруглятися. Потроху такі вироби, сосиски, ковбаса.
Може, ставте собі на паузу, продивлюйтесь. Так, друзі, <laughs> на жаль, будемо закінчувати. Пройшлись по таким основним продуктам. Я думаю, зараз камера моя виключиться. Я вам дякую за перегляд. Наступне відео буде з Лідла. Так що лайк і підписка можете. Так, молоко. Зараз вже камера вирубиться. Молоко від двох злотих за літр. Навіть бувало по акції за півтора злотих. По... Тобто злота десять гривень дванадцять за літр. Дякую вам за перегляд, друзі. Камера просто зараз вирубиться. Е, дякую. Підписуйтесь, лайк.